Про те, як вирішити проблеми, з якими стикаються військовослужбовці, говорили представники від «Самопомочі» під час зустрічі з громадою у Житомирському військовому інституті імені Корольова. Кожен міг поставити питання віце-спікеру Верховної Ради України Оксані Сироїд, і ці питання переважно стосувались житла для військових та проблем з оформленням статусу учасника АТО.
Ті військові, які обрали для себе як свою професію, вони повинні отримувати винагороду як за професію. А то виходить, що в нас військовослужбовці, вони не фахівці, вони як раби, розумієте? Вони прив'язані до тих гуртожитків, до гарнізонних містечок, тобто вони не мають фактично свободи, як кріпосні. І ми повинні змінити цей підхід, цю ідеологію. Це є високий фах, особливо якщо це є офіцер, якщо це є офіцерський склад, і вони повинні таку винагороду отримувати, щоб військовослужбовець собі спокійно міг купити житло, щоб він не чекав, поки йому дадуть чи не дадуть подачу.
Досягнути результату можна, якщо ініціатива йтиме від громади, а при владі будуть правильні люди, вважає народний депутат від «Самопомочі» Павло Кишкар.
Допоки ми не навчимося брати на себе відповідальність як інституції, як президент, і нести відповідальність, ну, я думаю, що пройде певний період часу. Але <clears throat> держава – це люди. От був би в нас хороший, не треба ж нічого міняти, да, функції є. Був би хороший міністр оборони, чи був би хороший начальник Генерального штабу, воно б все було сплановано правильно. Якість держави визначається все одно людьми. Людьми, їх треба шукати і наповнювати ці державні інституції. Я бачу, що доведеться бути міністром оборони після цього всього.
Голова громадського об'єднання «Самопоміч» у Житомирі Наталія Чіш пообіцяла взяти під контроль усі проблеми, озвучені під час зустрічі, а ще закликала людей об'єднуватися задля результату.
Також у нас працює юридична приймальня, юрист-фахівець, який консультує хлопців, які повернулись з АТО для отримання статусу учасника бойових дій. 47 03 01. Будь ласка, звертайтеся, він надає юридичну, реальну юридичну допомогу. Якщо ми будемо об'єднуватися і разом робити, вносити ці пропозиції зміни, то реально щось буде відбуватися.